Тихо, не кричіть на мене, не кричіть на мене.
На ви балакаєте, на ви балакаєте, а не на ти.
А, а я, а, а я не казав на ти.
Ви жінки звернулася на ти.
Мовчіть, пожалуйста. А, а я з передової приїхав.
І не закривайте мені рота.
Я, я, я вам теж кажу, а, а, от іменно треба молитися. Ну не до Москви.
Ну то що нас молити треба?
Не до Москви треба молитися.
До Бога моляться вообще-то.
А я знаю московський патріархат, що до Москви молитися.
Якщо ви розумієте хоча б, що, про те, що ви балакаєте.
Що, тихо будьте, не сваріться.
Та ми не сваримося.
Я цю бабушку ніколи на ти не називав, так що...
Жінка назвала.
А це правильно. А я тут при чому? А ви в мене консультуєте чи що?
А я предупреждаю вас.
Чуєш, а ми до вас йдемо, їхні, їхні йдемо.
Це ви, ви,
Не
Неля Михайлівна, не ведіться на провокації. Не ведіться на провокації.
А, а що Москва робить в Україні?
Що, що?
Якого хрена вона Москву?
Бумагу.
Тихо, все, не сваріться.
Поліція є, подавайте заяву.
ви
Покажу все через поліцію.
Церква це Божий храм, а не державна установа.
Хорошо. Я єврей.
Тут є волі синагогу йдіть.
Єврей.
Тихо, слов'яни, земля буде наша.
Що далі робимо? А хлопці вже ззаді, хлопці вже ззаді скривають.
Що далі? Де? Там?
Да.
І зараз зайдуть, да?
Да.
О, Ляля.
Ти тут ззаді. Ні, ні, ні.
А, а я не кричу. Я просто
Олежка, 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 пішли в підвал, пішли.
Вони на мене сварять.
Пішли, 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 пішли. Так, люди, йдемо в підвал.
За прилавками людськими.
А скажи, що ти там забула, Лен?
Я особисто вигнати московського попа.
В підвалі.
Я особисто.
А де ти бачиш, покажи, покажи мені, де ти бачиш,
Тобі не
Що, що, що?
де ти бачиш московського попа?
Покажіть. Ось.
Московський Москві.
На війну. Ти підеш на війну.
Ні, тут. Так, не, не спіши, не спіши.
Кацапнять сюди, бляхи, колотять.
Ага, і колотять світом, по суті. Ну, капець.
Не тикай, зламаєш.
Який нашенький, згідно законодавства. Свята, Свята, не спішіть, не спішіть, не спішіть.
Не брешіть, будь ласка.
Ви тільки що лізли до неї.
А що чого не покажете, що воно наше власне? Що, що? У мене є документи.
То покажи йому.
Не хочу.
Якщо зараз почнуть відходити.